Друзі, усім привіт і вітаю вас на своєму каналі. Я зараз знаходжусь в Ірландії в місті Дублін. Я зупинилась тут на 2 дні і покажу вам самі найгарніші і найцікавіші місця. І також я скуштую національну кухню Ірландії. Обов'язково продовжуй дивитися далі. Також підпишись на мій канал, щоб не пропустити наступні ролики, і постав дзвіночок. Так, кому потрібно, то запам'ятовуйте, 16-й автобус зупиняється на станції 15-й. Це одразу біля виходу з аеропорту. Тут, до речі, дуже багато, так сказати, зон, де стоять автобуси. Я скажу так, я дуже швидко знайшла і зорієнтувалася, куди мені потрібно йти. Так що, я думаю, ви теж розберетесь. Я прийшла на 16-й автобус, зараз він скоро буде відправлятись. Ось бачите, тут є Дублін аеропорт, і він проїжджає декілька станцій. Мені потрібно в центр. Якраз там знаходиться мій хостел. І прикол в тому, що тут все написано на різних мовах. Ви подивіться, скільки, навіть є польська. Подивіться, скільки різних мов. Тобто можна абсолютно кожній людині зрозуміти, що тут написано. До речі, проїзд коштує 3,30. Хочу вам розказати швиденько, поки ще чекаю на свій автобус, щоб ви не потрапили в таку ситуацію, як я. Я прийшла до автобусу, я звикла, що можна розплатитися карткою. Я заходжу, а він мені каже, ні, тільки готівка і все. Тому мені прийшлось бігти знову до аеропорту, шукати банкомат, знімати гроші. Якщо чесно, я навіть і не думала, що в автобусі прийдеться платити кешом. Тому я бігала, знімала, а банкомат видає мінімум то 20 євро, то 50. Тому мені ще прийшлось чайку собі взяти. І щоб ви розуміли, зараз 10 вечора. Плюс цього, що автобуси ходять кожні 20 хвилин, тому це мене тішить. Я чекаю на свій автобус і зараз буду вже відправлятись.
Друзі, я зараз знаходжусь на території коледжу Трініті, і це одне з найцікавіших місць у Дубліні. Якщо ви тут будете, обов'язково завітайте. І він розташований на руїнах монастиря всіх святих. Також щороку приваблює туристів з усього світу, які приїжджають подивитися на це гарне місце. Тут дуже велика територія. А приїжджають туристи для того, щоб відвідати бібліотеку, яка містить 4,5 мільйони книг. Взагалі хочу вам сказати, що прогулянка по території коледжу і університету безкоштовна. Тобто ви можете прийти собі погуляти. Тут дуже велика територія, є парки і є декілька місць, за які треба платити, тобто купити білет. Ось і я вирішила відвідати <laughs> найстарішу бібліотеку. Ціна білету коштує 18,50, все в євро. В Дубліні все в євро. І хочу ще раз зазначити, що вам потрібно мати при собі не тільки картку, а ще мати і кеш. Бо буває таке, що, наприклад, вони картку не приймають, а гроші на руках повинні бути. Ось так виглядає білет, звичайний такий лист, як чек, на 12 травня на 15:30, 18:50. Також безкоштовний аудіотур, тобто можна взяти навушники. Я ще не знаю, які там є мови, тому, скоріш за все, що буде польська мова, буду брати польські. До речі, хочу зазначити те, що купувати білети краще через онлайн. По-перше, ви зможете так обрати собі дату і час. Ось я, наприклад, прийшла об 11, а білет в мене на 15:30, тобто прийдеться почекати. Погуляю трохи по території, можливо, піду в інше місце. І по-друге, вам не треба стояти чергу і чекати, щоб купити білетик.
Трініті коледж є найпрестижнішим вузом в Ірландії, а також входить до семи найстаріших англомовних університетів світу. Він був заснований Єлизаветою І і далекого 1592 року. Університетський комплекс складається з безлічі чудових історичних будівель, які розташовані на 16 гектарах паркової зони. За версією видання Times, кампус університету є одним із найкрасивіших у світі. На сьогоднішній день вуз є основним дослідницьким центром Ірландії і одним із найсучасніших вузів світу. Цікавий факт про Трініті коледж – це вуз номер 1 в Ірландії, і також він займає 88 місце в світі по версії Times. Особливу увагу займає бібліотека Трініті коледжу. Вона є однією з найбільших у світі. Її фонд включає понад 4,5 мільйони томів.
Ось в цій будівлі знаходиться кельська книга.
На території також є декілька кафе, де можна посидіти, відпочити і почекати, наприклад, свою чергу.
От заради якраз цієї кельтської книги я і приїхала до цього коледжу. Для того, щоб отримати аудіогіда, просто скопіюйте QR-код, перейдіть і обирайте українську мову. Я рекомендую вам це зробити, тому що ви дізнаєтеся дуже багато цікавої інформації про Трініті коледж, кельтську книгу і одну з найбільших бібліотек у світі. Кельтська книга – ілюстрована рукописна книга, створена ірландськими ченцями наприкінці 8-го, на початку 9 століття. Деякі аркуші роздруковані та повішені на стелі в музеї. Саму книгу можна побачити наприкінці туру, але фотографувати та знімати заборонено, тому в цьому відео я не зможу вам показати книгу і як вона виглядає. Довга кімната. Головний зал старої бібліотеки завдовжки 65 метрів, побудований між 1712 та 1732 роками. Тут же знаходиться арфа Трініті коледжу, відома під назвою арфи Бріана Бору, яка датується 15 століттям і є найстарішою гельською арфою в Ірландії. Зал прикрашений мармуровими бюстами, колекція яких була сформована 14 роботами скульптора Пітера Шімейкерса. Бібліотечні бюсти зображують відомих філософів, письменників та благодійників коледжу.
Друзі, мені аж не віриться, що я на найбільшій бібліотеці світу. Якщо, можливо, ви чуєте на фоні такий трохи шумить, як пилосос. Це і є пилосос, але це пилосос для книг. Зараз робітниці бібліотеки очищають деякі старовинні книги. Я ніколи не могла подумати, що я опинюсь в такій бібліотеці. І так, друзі, моя міні-подорож вже закінчилась, і десь тур був хвилин 40, мабуть. Хочу вам сказати, що це місце потрібно побачити тим, хто любить дуже книги, бібліотеки, хто хоче побачити найбільшу бібліотеку у світі також. Тому приїжджайте і дивіться. А я зараз вже біжу повечеряти і покажу вам ірландську кухню.
Ірландія славиться різноманітною кухнею, тому я вирішила відвідати один з найпопулярніших пабів в центрі Дубліну. Мене одразу посадили на вільне місце, дуже багато людей було, навіть деякі люди відмічали день народження, тому мене посадили за барну стійку, але я не сильно, так сказати, засмутилась, бо так я бачила абсолютно всіх ірландців. І хочу вам сказати, що туристів біля мене практично не було. Я, мабуть, була одна.
Всі були місцеві. Меню я переглядала не дуже довго, тому що я коли йшла сюди, я вже знала, що я буду замовляти і що я хочу спробувати. Я собі замовила фірмовий суп ірландський, який готується на ірландському пиві Гіннес та червоному вині. Також в нього додають м'ясо і цибулю з морквою. Також є деякі овочі, але, якщо чесно, я вже не пам'ятаю. І також замовила ірландську каву. Без неї я не могла просто поїхати з Дубліну, щоб не спробувати. Мій чек вийшов на 26,95.
Друзі, я вже вийшла. Якщо чесно, то порції дуже великі. Я говорю не тільки за свою порцію, я також бачила, що приносять людям. І однієї порції вистачить на двох, це 100%. А таку ірландську каву я ще ніколи не куштувала, дуже смачна.
Вирішила прогулятися набережною і одразу вам показати визначну пам'ятку Дубліна.
Друзі, що вам потрібно ще зробити в Дубліні, це пройтись ось цим дивовижним мостом Семюела Беккета. Довжина його 128 метрів і здалеку він нагадує арфу.
Одним з найцікавіших мостів міста, безусловно, є міст Семюела Беккета, який вирішили назвати на честь відомого письменника. Цей міст зроблений у вигляді арфи, яка вважається символом Ірландії.
Тут дуже гарно і класно, що можна пройтись через цей міст і бачите, який вид. З іншої сторони, до речі, порт. Я не знаю, чи буде в мене час прогулятися до порту, але якщо буде, обов'язково вам покажу.
Так, друзі, я вирішила спробувати шоколад класа люкс фірми Butlers, який був заснований ще в 1932 році.
Yeah. Так, я прийшла до парку випити каву. Дуже смачна кава. Якщо будете неподалік ось цієї кав'ярні, заходьте. І покажу, які вкусняшки ще взяла. І парк тут дуже гарний, дуже багато людей. Так, набрала цілий пакет шоколаду на подаруночки і зараз сама хочу спробувати декілька.
Взяла ось такі невеличкі цукерочки. Дуже смачні, вони різні, різний шоколад, є темний, є білий і молочний. І також начинка різна.
І так, показую. Я взяла ось такий шоколад. Воно виглядає як маленька така, знаєте, наша Рошен, але тут аж 100 грам. Є 100, є 75. Така вона, нормальна шоколадка. Так, з таким джином. Далі з таким джином взяла. Потім ось таку маленьку теж на пробу. З трюфелем. І ось таку. Кафе виглядає ось так, і таких точок по всьому місту дуже багато, тому заходьте і обирайте. Я за 400 грамів шоколаду, десь так, його так нормально вийшло, за каву заплатила 14 євро. Не дуже дорого для такого шоколаду, але я вам хочу сказати, це дуже смачно. Якщо ви побачите таку кав'ярню і цей шоколад, обов'язково купуйте.
Одним з наймальовничіших місць столиці Ірландії є парк Сант-Стівенс-Грін, що зручно розмістився в самому центрі Дубліна. Для відвідувачів парк відкрили ще далеко 1664 року, але потім він перейшов у приватне володіння. Тільки з кінця 19 століття після робіт з благоустрою Сант-Стівенс-Грін набув свого нового вигляду, знову став громадським надбанням Дубліна. Я вже встигла збігати в супермаркет, купила ось такі булочки, також купила авокадо, моцарелло і ковбаску. І з солодкого взяла чорний шоколад.
Так, почався вже другий день. В мене ось такий сніданок. Один хлібець в мене з арахісовою пастою, плюс трошечки моцарели, і другий хлібець з авокадо і ковбаскою. Також я зробила собі каву з молоком і є ще шоколад, але шоколад я не осилю. Скоріш за все, що це я теж не осилю, але смачного мені.
Дублін – столиця Ірландії і найбільше місто країни. Дублін розташований на східному узбережжі острова. Це чудове місто, що поєднує в собі багатовікові традиції та сучасний ритм життя.
Я знаходжусь зараз біля Дублінського замку і хочу вам сказати, що сьогодні я зекономила 12 євро, тому що пару днів тому я прочитала в Google, що я пробивала інформацію про цей замок і прочитала один коментар, що для українців вхід безкоштовний. Але прикол в тому, що цей коментарій був написаний ще 3 місяці тому, тому я приїхала, думаю, спробую. Я показала паспорт і мені сказали так, безкоштовно, тому я отримала ось такий Це типу білетик на 12 годину в мене сьогодні тур. І треба почекати десь півгодинки, і буде починатися тур. Єдиний мінус, що буде все на англійській мові, не так, як вчора було в Трініті коледжі, що я все абсолютно розуміла, бо був тур на українській мові. І ще мені дали ось таку книжечку тут про історію замку, вся інформація в картинках, дуже цікава книжка, обов'язково, як буде час, почитаю.
Дуже круто, що є ось така окрема кімната з шафками, де ви можете залишити, наприклад, рюкзачок або чемодан і не переживати. Дублінський замок розташований в центральній частині ірландської столиці, в 200 метрах на південь від річки Ліфі на Касл-стріт. Від Дублінського замку залишилось зовсім мало – кріпосні стіни і башти 13 століття. Тому їх доповнили новими кам'яними будівлями. Як я вже вам показала, я вирішила купити невеличкий тур і приєднатися до групи. По-друге, нам показали ті місця, які не показують іншим туристам. Нам показали те, що залишилося від замку, ну а далі нас повели до королівської каплиці, яка була замкнена на ключ. Неоготична королівська каплиця 1814 року славиться ліпними склепіннями і дубовою різьбленням. Тур тривав 1 годину, і після цього ми вже всі окремо ходили і роздивлялися все, що належало до замку. Дублінський замок був побудований в Ірландії за указом короля Іоанна Безземельного незабаром після того, як нормандські війська захопили Ірландію. Будівництво почалося в 1204 році на місці існуючої раніше фортеці вікінгів і тривало 26 років. У 1230 році замок був добудований, проте пізніше він піддавався багаторазовим модифікаціям. До 1922 року споруда залишалася резиденцією англійського уряду, а після здобуття країною незалежності почала використовуватися вже урядом Ірландії. Замок реставрували і добудовували після того, як він дуже сильно постраждав від пожежі в 1673 році.
Друзі, сьогодні субота, подивіться, скільки людей. Це головна вулиця Дубліну. І я зараз стою в черзі, вирішила спробувати морозиво. Дуже люблю морозиво взагалі. Вчора їла шоколад, сьогодні морозиво, тому розслабляємося.
Я взяла собі морозиво зі смаком попкорну. Скажу вам так, що дуже смачне, воно таке як вершкове. І як для однієї порції, то нормальне таке морозиво. Бачите, як його багато. І остання зупинка в цій подорожі – це музей пива Гіннес. Ви подивіться, скільки людей. На жаль, білетів вже немає, вже все розкупили на сьогодні. Але якщо ви будете летіти до Дубліна, обов'язково купуйте білет заздалегідь. А я зараз біжу в центр, хочу купити ще декілька сувенірів. Також треба пообідати і вже буду вирушати до аеропорту. Ще одне місце, яке повинен відвідати кожен, це собор Святого Патріка.
Англійська базиліка – головний храм протестантської церкви Ірландії у Дубліні та усієї Ірландії. Він є найбільшим собором Ірландії.
Так, ціна білету коштує 9 євро. Так, хочу вам сказати, що тут для українців також безкоштовний вхід. І мені дали ось таку невеличку книжечку. Тут все написано на українській мові і написана вся історія собору, всі дати, все-все-все. Тому буде цікаво почитати.
Вважається, що на тому місці, де сьогодні красується описуваний храм, святий Патрік сотні років тому хрестив усіх, хто бажає прийняти християнство. Для того, щоб увічнити це відоме в релігійній історії місце, у V столітті була побудована невелика церква на честь покровителя всіх християн Ірландії. Будинок у неоготичному стилі, який мають можливість побачити сучасні туристи, був збудований у 1197-1270 роках. В Дубліні, хочу вам сказати, дуже багато мостів і гарна набережна. Перед аеропортом вирішила ще прогулятися трошки центром міста. І, як ви бачите, людей дуже багато. Також відвідала ще один раз парк центральний, дуже мені сподобався. І треба ще обрати деякі сувеніри та щось докупити для друзів.
Сувеніри на будь-який смак. Є чашки, магніти, також статуетки різні. Ірландія дуже славиться ельфами, тому ви багато зустрінете таких виробів. Також дуже багато ручної роботи, наприклад, мило, шампуні. Час прийшов вилітати, я вже приїхала до аеропорту.
Я взяла спробувати такий яблучний сидр і взяла маленьку пачечку чіпсів. Що робити ще, коли відклали літак? В Дубліні я пробула 2 дні і хочу сказати, що цього достатньо, щоб побачити це місто. І також хочу вас попередити, що вам потрібні будуть трошечки інші розйоми для розеток, бо тут такі розетки, як у Великобританії, тобто потрійні. Так що готуйтеся заздалегідь. Хочу вам ще сказати, якщо ви будете, наприклад, вилітати до себе додому там або в Європу, то знайте, що аеропорт Дублін дуже великий, тому ще додавайте плюс 1 годину. Якщо чесно, я навіть думала, що я запізнюсь, бо тут такі лабіринти, дуже великі магазини і взагалі тут є на що подивитися. Тому майте на увазі. І хочу сказати всім дякую за перегляд, також ставте лайк, а ми з вами побачимось вже в наступному ролику.